А, пішла та йде, йде з Богом, думаю, не роби мені нерви. Зоська, як іде, ви розумієте, кожен бере і з хати не виходить. Ну, та я завиділа, що вона на вулиці, думаю, ну ти, ну вийду, ну, пару слів, пару слів так чисто. Та й вона, а там тільки хвальба. А внук бізнесмен, внучка си знайшла кавалер. Я знаю, думаю, вас бізнесменів. В Оріхи 2 кіля купили, все почистили, продали, вже страшні бізнесмени. Накупили ковбаси, наїлися. Бізнес ще крути, курча, як не знати. Що то люди так люблять, розумієте, фалити і фалити, навіть нема чим наші фали. Мене то шліки трафляють, я того не люблю. Я вийшла, я до тебе що вийшла? Фалити хочу так поговорити. От такого говорю, погода прикра. Ну, та так, знаєте, що таке. Говорю, ой, двічі, яка погода прикра. І воно так давить на мозги, знаєте, такі во щось. Вона мені зачинає. На холєру мені твої внуки і ти разом з ними взята. Питаю ще, де йдеш, то чоботи їде, чуєте, їде на Краків ще й чоботи брати. Я говорю, а я такі маю на цигейці вже другий рік ходжу. Певно, всі не зносять, бо то, говорю, така шкіра капітальна, говорю, як на базарі мені показували, то таку запальничку впалили зверху, щоб було видно, що не горить. Говорю, ти таке виділа? Не виділа. Що, в мене все натурально. Говорю, цигеєчка конкретна, ноги гріє, говорю, другий рік. Я цього року не буду ще навіть тратила, бо хіба мені ж так захоче. Раді інтересу, говорю. Та щось мушу повісти, знаєте. Вона чіплялася того якусь лисичу. Та яка, думаю, то лисички кіт обдертий. Да, а я так, в них фактично в них все було повно котів. О, треба було їй ще за то повісти. О, нема до Зоськи. Куди чують? А, то таке правда. А я то думаю, що? Я зараз дзвоню до Стефки, Стефка впаде. Ото дожились, ото Зось, ото пані.